Доброго ранку! Чи можу я, проста українка, змінити хід історії? Перед тим, як Бог мав знищити за численні беззаконня Содом і Гомору, була бесіда з Авраамом. Господь був згідний, що якщо знайдеться хоча б п'ять праведників, то заради них міста не будуть зруйновані. На жаль, п'яти праведників не знайшлося. Був лише Лот. І що ж, міста знищені, а Лот і його сім'я врятовані. Ми можемо панікувати, звинувачувати інших і нічого не досягнути. А якщо кожен займеться своєю справою і виконуватиме її як для Господа? Якщо кожен у смиренні та покаянні прийде в особистій молитві перед Ним? Якщо ви читали Біблію, то змогли зауважити, як Бог милував та рятував народи від біди тільки тому, що вони в смиренні приходили до Нього, відвертаючись від злих своїх доріг. Мало країн можуть похвалитись здобуттям незалежності мирним шляхом. А в нашій історії це факт. Нехай і сьогодні наша молитва із щирим та розкаяним серцем змінить хід історії.